Темою моєї доповіді є нові надпровідники на основі заліза, що складають сьогодні один з найпріоритетніших напрямків у фізиці конденсованого стану. Тут хочеться все – і дати огляд цього напрямку, і розповісти про наші результати, але я сфокусуюся на останньому та почну з парадоксального висновку. Парадокс звучить так, що саме складність електронної структури нових надпровідників дозволить зрозуміти механізм високотемпературної надпровідності та відкриває шлях до збільшення критичної температури. І це є основним результатом наших чотирирічних досліджень цих матеріалів. Коротко по змісту. Історія надпровідності та її застосувань, чому цікаві нові надпровідники, що таке електронна структура та як її вимірюють, як приклад ВТНП купрати і, нарешті, структура нових надпровідників та її зв'язок з надпровідністю. Почнемо зі згадки про Камерлінг-Оннеса, який 100 років тому зробив важливе відкриття, що електричний опір ртуті повністю зникає нижче 2 кельвінів. Знадобилося 46 років, щоб зрозуміти це явище. Так звана теорія БКШ на честь Бардіна, Купера та Шрифера пояснювала надпровідність шляхом парування електронів з фононами. Важливо, що ця теорія переконала більшість дослідників, що надпровідність вище 25 кельвінів є неможливою, що, звісно, вплинуло на оцінку перспективності практичного застосування надпровідників. Але застосування є і їх багато. Тут показано ріст світового об'єму продажів надпровідних пристроїв. 5 мільярдів євро загалом, і у 2020 році очікується збільшення втричі. Видно, що левова частка припадає на магніти, а серед них в основному магнітні резонансні томографи МРТ та магніти для досліджень ЯМР, прискорювачі та токамаки. Але треба сказати, що ці застосування досягли обмежень, що накладає використання традиційних надпровідників. Зупинимося на кількох пристроях. Високопольові МРТ для дослідження мозку є прикладами граничних можливостей надпровідників. Нижній дає майже 12 Тесла та має 132 тонни. Поле є максимальним для ніобій титан при 2 кельвінах. ЯМР-спектрометри. Цей надпровідний ЯМР для вивчення біологічних макромолекул підійшов впритул до 1 гігагерцової межі. Подальше збільшення частоти потребує використання матеріалів з більшим критичним полем. Відомо, що термоядерний реактор є нерентабельним без використання надпровідників, і прогрес у цьому напрямку напряму залежить від їх критичних характеристик – температури, поля та струму. Міжнародний експериментальний термоядерний реактор ІТЕР, найдорожчий науковий проєкт всіх часів, близько 16 мільярдів євро, використовує близько 600 тонн ніобій-тристанум та стільки ж ніобій-титан, і відомі проблеми з його будівництвом пов'язані насамперед з низькими магнітними характеристиками цих надпровідників. Отже, є нагальна потреба у нових матеріалах, і до 2008 року певною заміною традиційних надпровідників у магнітах вважалися ВТНП купрати.
Високотемпературні надпровідники на основі міді, що були відкриті у 86-му році Беднорцем та Мюллером. Зважаючи на 25-кельвінівий ліміт теорії БКШ, це відкриття виявилося вибуховим. Я думаю, більшість пам'ятає той безпрецедентний ажіотаж, який воно викликало. Сесію Американського фізичного товариства, що відбулася швидко після відкриття, назвали фізичним Вудстоком. Вона закінчилася після третьої ночі, і в залі не було жодного вільного стоячого місця. Відомо, що надії на швидкий прогрес у проблемі ВТНП не виправдалися. Насправді, самі дослідження мали багато дуже важливих позитивних наслідків, наприклад, значно стимулювали розвиток експериментальних технік. Але за загальноприйнятої теорії ВТНП, такої як БКШ, і досі нема. Чи краще сказати, що немає теорії, яка б призвела до створення нових надпровідників з вищими ТЦ. Також не пішли і багато очевидних застосувань ВТНП. Використанню в магнітах, наприклад, заважає сильно анізотропна густина критичного струму, внаслідок якої важко створити потрібну конфігурацію котушки. Хоча треба сказати, що прогрес у ВТНП-дротах за останнє десятиріччя є дуже суттєвим. У 2008-му відбулася визначна подія – відкриття нового класу високотемпературних надпровідників на основі заліза, так званих ferropnictides. За резонансом його можна порівняти з відкриттям ВТНП. Не знаю, як було цього разу на сесії Американського фізичного товариства, але німці близько півроку працювали по вихідних. Також цікаво порівняти цитованість. Якщо роботу Беднорца та Мюллера 86-го року на сьогодні процитовано більше 10 тисяч разів, то роботу Хосоне 2008 року більше 3 тисяч. Отже, у надпровідності залізна доба змінила мідну. Так от, саме з точки зору магнітних застосувань ці матеріали є дуже цікавими, оскільки демонструють дуже високі значення критичного магнітного поля при досить ізотропній густині критичного струму. Критична температура є поки що меншою, ніж у купратів, 56 проти 140, але для застосувань ця різниця не дуже принципова, а крім того, це ж тільки початок. Однак поки що не перспективні застосування роблять залізні надпровідники такими цікавими для дослідників, а їх різноманіття. Це більше 6 основних сімейств та кілька десятків сполук, а також їх складна фізика. Складна фізика – це складна електронна структура і складні фізичні властивості, що з неї випливають, магнітне впорядкування, незвичайна надпровідність та їх співіснування, багаті фазові діаграми. Саме зв'язок електронної структури та надпровідності є основною темою моєї доповіді. Але перш ніж рухатися далі, необхідно пояснити, що таке ця структура та як її вимірюють. Електронний спектр – це розподіл електронів, чи точніше одноелектронних збуджень в оберненому імпульсно-енергетичному просторі, що можна визначити як ймовірність знайти електрон з імпульсом К та енергією омега.
Саме цей спектр і вимірюється в експерименті. Важливо, що цей спектр, який є квазічастинковою спектральною функцією, має свою структуру. Дисперсія голих електронів є скелетом, а розмазка визначається взаємодією, яку називають квазічастинковою власною енергією. Це був приклад досить простої електронної структури ВТНП купратів вздовж одного напрямку. Але для квазідвовимірних металів, якими є і купрати, і ferropnictides, легко візуалізувати всю структуру. Електронні зони дисперсія є поверхнями у 3D імпульсно-енергетичному просторі, навколо яких розмазано реальні електрони. Це приклад зони провідності купратів, а це вікно аналізатора, і у яке цей розподіл добре видно. Для того, щоб подорожувати цим вікном у оберненому просторі кристалу, досить просто повернути зразок по відношенню до аналізатора. Результатом ретельної подорожі буде повний розподіл електронів у 3D-просторі, а якщо цікавить поверхня Фермі, то це перетин такого розподілу рівнем Фермі. От приклад такого розподілу для екситонного ізолятора Титан-Селен-2. Видно багато зон, які можна ідентифікувати та досліджувати. Хочу поділитися ще такою думкою. Більшість курсів з квантової фізики починається зі слів про її складність для розуміння через брак повсякденного досвіду. Так от, даний метод дає такі об'єми інформації, що тепер цього сказати буде неможливо. Тут ще приклади. У верхньому рядку приклади електронних спектрів, енергія по вертикалі, імпульс по горизонталі, а у нижньому Фермі поверхні, знятих у різних масштабах експериментального вікна. Для того, щоб розплутати структуру зон, треба міряти на глибину кількох електрон-вольт, а щоб досліджувати спектр фононів чи надпровідну щілину, необхідно мати енергетичне розділення у кілька міліелектрон-вольт. Так само і по імпульсам. І це все дозволяє робити сучасна фотоелектронна спектроскопія з кутовим розділенням ARPES. Ідейно метод є дуже простим – це фотоефект плюс аналізатор. Електрони, що вибиваються світлом, аналізуються електронним аналізатором. Кут вильоту електронів визначається їх імпульсом у кристалі, а аналізатор дає розгортку по енергії. І маємо на вихідному вікні двовимірне зображення. Щоб рухати це вікно, потрібен маніпулятор, що повертає зразок. Зрозуміло, що і аналізатор, і маніпулятор мають бути прецизійними. Це креслення експериментальної станції, яку ми побудували на синхротроні Бесі в Берліні. Зразок, що знаходиться глибоко у надвисокому вакуумі, опромінюється синхротронним світлом, а збуджені ним електрони пролітають крізь аналізатор та залишають зображення на CCD-камері. Сьогодні це найкращий у світі прилад з рекордним значенням температури зразка до 1 Кельвіна та енергетичного розділення до 3 міліелектронвольт. Ціна такого приладу близько 1 000 000 євро, але для сучасного ARPES-експерименту цього ще недостатньо, тому що треба додати синхротрон. Однак саме у цьому я бачу доступність таких експериментів для нас в Україні. Сучасний ARPES давно перестав бути лабораторним методом, а синхротронний час розподіляється за якістю поданих туди проєктів.
І з часом ця тенденція тільки посилюватиметься. А розвиток таких експериментів – це синхротрони четвертого покоління, так звані лазери на вільних електронах. Мабуть, найамбіційніший проект такого лазеру – це європейський XFEL, що будується в Гамбурзі та коштує 1 мільярд євро. І наші майбутні плани тісно пов'язані з цим великим приладом. Але повернемося до фізики. Перед тим, як зайнятися залізними надпровідниками, ми певний час вивчали ВТНП купрати. Тут я знову хочу підкреслити, що саме жорсткі змагання за проблему ВТНП мали наслідком значний прогрес у сучасному експерименті. Для ілюстрації можна порівняти поверхні Фермі, виміряні Пітером Аебі у 1994 році та нами за 10 та 14 років. Головним нашим результатом по купратам стало доведення магнітної природи надпровідності, а саме нами було показано, що структура електронного спектру, що вимірюється ARPES, повністю визначається спектром спінової флуктуації, що вимірюється методом непружного розсіювання нейтронів. Це експеримент, а це розрахунок на основі кореляції цих двох спектрів. Оскільки часу на деталі нема, то цим колажем та далеко не повним списком наших робіт з цього приводу я хочу сказати, що даний результат було отримано, звичайно, не на порожньому місці, а йому передували 8 років досліджень електронної структури купратів, цього, здавалося б, простого розподілу електронів в оберненому просторі. Більш загальним висновком з цих досліджень стало те, що саме електронна структура відіграє вирішальну роль у всіх електронних властивостях цих матеріалів, а саме визначає формування і електронного, і магнітного спектрів, а також нестабільності електронної підсистеми, таких як спінове впорядкування та надпровідність. Такий зв'язок електронної структури з додатковим впорядкуванням ми спостерігали у купратах, дихалькогенідах, манганатах, силіцидах та нарешті феропніктидах. Щоб перейти до феропніктидів, знову покажу цей слайд, щоб сказати, що не дивлячись на різноманіття сполук, як магнітне впорядкування, так і провідність та надпровідність тут відбуваються у залізнопніктидному шарі. І електронна структура, хоч і складна, є спільною для всіх сполук. Це означає, що є 5 зон, замість однієї у купратах, сформованих електронами заліза, і ці 5 зон роблять здебільшого 5 фермі-поверхонь. Але ці поверхні, навіть їх топологія, можуть швидко змінюватися під дією таких факторів, як тиск чи зарядове допування, що й призводить до багатих фазових діаграм. Ця електронна структура загалом добре описується зонними розрахунками у термінах кількості та симетрії зон, але щоб відслідкувати ці критичні малі зміни, необхідним є експеримент. Наприклад, система 1-2-2 барій, калій, ферум, арсен. Розрахунки дають таку топологію фермі-поверхні з трьома дірковими поверхнями у центрі зони Брилюена та двома електронними у кутках, що одразу лягла в основу багатьох теорій та підтверджувалася в лапках рядом експериментів.
А ми показали, що реальна фермі-поверхня зовсім інша, хоча і є наслідком тої самої зонної структури, але зони є трохи зсунутими. Інший приклад – LiFeS, літій феромарсен. Тут топологія експериментальної поверхні не змінилася, але змінилися розміри, порушивши умови так званого нестингу, що дозволило пояснити відсутність магнетизму у цьому матеріалі. Також дві центральні поверхні практично зникли. І останнє спостереження корелює з БКФА, де також максимум ТЦ спостерігається для кристалів з гранично малою фермі-поверхнею. Виявилося, що і всі відомі залізні надпровідники слідують цьому емпіричному правилу. Максимальну схильність до надпровідності демонструють виключно системи з гранично малими поверхнями Фермі певної симетрії. На цьому слайді це проілюстровано на тлі густини електронних станів, розрахованої для БФА. З цього стає також зрозумілим, що ТЦ не корелює безпосередньо з густиною станів, оскільки стехіометричний калій ферумарсен має найвищу густину станів, але всього 4 кельвіни ТЦ. Отже, можна сказати, що складна електронна структура феропніктидів нагадує конструктор, де різними чинниками, тиском, зарядовим та електронним допуванням її можна трохи деформувати та подивитися, що буде. А відбувається наступне. Кожен раз, коли рівень Фермі потрапляє на верх чи низ зони, ці гарячі точки, що призводить до топологічного переходу поверхні Фермі, знаного як перехід Ліфшиця, спостерігається максимум критичної температури. Слід зазначити, що це працює тільки для зон з певним орбітальним характером dxz, dyz, а зони з характером dxy виявляються неважливими для надпровідності. Ну і висновки загальні. Електронна структура надпровідних купратів відіграє ключову роль у формуванні їх електронного і магнітного спектрів, а також нестабільностей електронної підсистеми, таких як спінове впорядкування та надпровідність. Механізм надпровідного спарювання у залізних надпровідниках лишається поки не з'ясованим, але можна сказати, що електронна структура і тут є визначальною. Максимальну схильність до надпровідності демонструють виключно системи з гранично малими, близькими до топологічного переходу, поверхнями Фермі певної симетрії. Саме складність електронної структури цих матеріалів дозволила виявити зазначену кореляцію та вказати шлях до збільшення ТЦ. Ну і вивчення надпровідників на основі заліза є одним з найпріоритетніших напрямків світових досліджень, і українські науковці не мають стояти тут осторонь. І нарешті подяки. Експерименти виконувалися у тісному співробітництві з закордонними колегами, без якого такі дослідження просто неможливі. Тут білим я виділив дійсних та бувших співробітників Інституту металофізики. Основні наші партнери по ARPES – це група в Дрездені, але важливою є й взаємодія з іншими методами – нейтронним розсіянням, тунельною спектроскопією та транспортом, зонними розрахунками. Також з людьми, що вирощують унікальні монокристали та допомагають на синхротронах. Дякую за увагу.